Журавли грибливы стаи прилетят в родимый край. Только ты, мой милый, снова не вернешься в этот май. Видно, надо мне проститься и с любовью, и с тобой. С первой жаждой поцелуя, с первой девичьей весной. Снова майский день придет, птицы умолкнут голоса, снова роза расцветет и умоет лист роса. Журавли грибливы стаи прилетят в родимый край. Только ты, мой милый, снова не вернешься в этот май. Видно, надо мне проститься и с любовью, и с тобой. С первой жаждой поцелуя, с первой девичьей весной улетают в дальний край птицы в тусклом свете дня. Неужели навсегда ты уходишь от меня? Журавли грибливы стаи прилетят в родимый край. Только ты, мой милый, снова не вернешься в этот
Ця пісня перегукується словами «А молодість не вернеться, не вернеться вона». Ви знаєте, хороше дуже швидко збігає. Наш вечір добігає до кінця, і ми хочемо завершити його старовинним романсом «Гори, гори, моя зоря». Автор цього романсу Петро Петрович Балахов, який написав багато чудових романсів. Він прожив важке життя, хворів, бідував, пізнав гаму всіх людських почуттів, які народили мелодії романсів. З того часу пройшло вже майже сто років, але мелодії живуть і досі, допомагаючи людям долати негаразди, знаходити втіху, відчувати радість. Отже, романс Це почуття, притаманне лише людині. Це почуття кохання, а кохання то уже від Всевишнього. Стрілися двоє, що долею схожі, може, десь тут, а може, десь там. Дивляться в очі, чи вірити можна теплій руці і привітним словам. Стрілися двоє в житейському морі, може, сьогодні, а може, колись. Серце питається, йти далі поруч, чи, постоявши, навік розійтись. Стрілися двоє, так просто і звично. Хочеться радісне слово сказать. Чом же у тебе печальне обличчя? Чому на щоці в тебе тиха сльоза?
Берег любові в далекім тумані, а допливеш, коли тільки вдвох, і допливеш, коли спільне бажання, берег любові і хвилі тривог. Дякуємо його величності романсу. Дякуємо автору ідеї сьогоднішнього вечора Володимиру Чоботарю, який закоханий у романс і стверджує, що це лірика в музиці. Оплески. Дякуємо нашим вельмишановним гостям, які прийшли сьогодні на зустріч, на цю енергетику і понесуть оці почуття далі. Дякуємо колективу Музею образотворчого мистецтва в особі директора Мрух Алли Іванівни. Спасибі, Алла Іванівна. Дякуємо виконавцям романсів, усім молоді, яка понесе в життя ці прекрасні почуття. Давайте їм поаплодуємо, вони цього заслужили. Дякуємо Ониськові Ірині і Мотус Катерині за оформлення цієї зали, за ідею оформлення. З вами весь вечір була Ольга Моколос. Зичимо здоров'я, любові і романтичного весняного настрою. Погодьтесь, ми всі щасливі сьогодні, бо у кожного на душі тепло і радісно. Ви відчуваєте це тепло, ви відчуваєте цю енергетику. Це енергетика романсу, це енергетика справжніх людських почуттів. Хай в долі буде багато почуттів, хай буде щастя, ніжність, любов і удача. Дякую всім.